Фактично, ось ця здорова психіка – це історія про те, що ти адаптована до того, що взагалі відбувається. Ти гнучка, ти лабільна, ти можеш функціонувати в цьому світі, а не просто сидіти і розказувати, що я тут просвіщена, що я тут вся така пропрацьована з якимось такими своїми минулими травмами, вони вже мене взагалі ніяк не тригерять, і тому я тут нічого не відчуваю. Емоції, вони є у пропрацьованої людини. Пропрацьована людина плаче, сміється, ридає, страждає. Вона просто вміє з цим працювати, вона вміє жити в цьому моменті, в цю, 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 це життя. Вона адаптується, вона отак раз, два, три, чотири і пішла. Там обрубалися, там двері закрились, значить пішла туди. Все. Це просто перетворюється на цей весь такий бізнесок, і ми, в принципі, розуміємо. А чому? Тому що є попит, є у більшості людей.